Підвищити ефективність альтернативних джерел електроенергії. Таку амбітну мету перед собою поставив київський школяр Олексій Знаковський. Реалізувати задум хлопцю допомагають у Київській малій академії наук, які напрацювання вже мають, розповість Олександра Бабіхіна.
Ми бачимо зміну в вольтах. Ну, вона, звичайно, невелика, це мілівольтах, так, але при великій швидкості буде вища. Там вона буде взагалі досить швидко, вітер ж буде, а не я руками обертати.
Олексій демонструє свою розробку на моделі вітряка. Це індукційний генератор. Така установка має підвищити ефективність роботи млина.
А у нас є на кожній лопаті три котушки. Ця котушка намотана ось мідною проволокою. Всередині є невеличкий отвір, і там є магніти. Там є певна кількість магнітів. В мене було від 1 до 5 неодімових магнітів на кожній котушці. І коли ми обертаємо ці лопаті, як чуєте, ці магніти переміщуються.
Рух магнітів генерує додаткову кількість електроенергії.
В діапазоні від 1 до 5% збільшується потужність за рахунок цих катушок. Тобто три катушки. І загалом це залежить від довжини лопаті. Тобто, чим більше лопать, тим буде краще, звичайно.
Реалізувати проєкт Олексію допомагав керівник однієї з наукових лабораторій КПІ Олег Козленко.
Ми хотіли просто зробити більш популярним і більш економічно вигідним вітрогенератори. Тому що ККД має значення, і це такі, може, вона невелика така добавка ККД і все інше, але вона може зіграти дуже велику роль для того, щоб це все потім використовуватися. Як з електромобілями, які колись були, коли вони були дуже дорогі і низьке було ККД, а зараз, ну, вони повсемісно.
Олексій вже подав документи на отримання патенту на свою розробку. Водночас задумується й над тим, як ще можна застосувати свою установку. Один з варіантів – використовувати катушки для автоматичної зупинки вітряка за несприятливих погодних умов.
Вітряки насправді зупиняють, їх зупиняють механічно. Або зупиняють, змінюючи кут нахилу лопаті. Тобто там є певний, наприклад, перпендикуляр, ну там уявний перпендикуляр, змінюють трошечки кут, і ці лопаті зупиняються, вони не обертаються, навіть якщо шторм. А я хочу за рахунок магнітної сили зупиняти ці лопаті, і це можливо буде дешевше або більш вигідніше, або не треба буде робити це механічно.
Нині Олексій навчається в 11 класі. Заглибитися у тему енергетики ще більше хлопець планує вже в університеті. Олександра Бабіхіна, Олексій Баклайкін, Київ, 24.